Фарбування брів вдома для тебе звучить страшно? Давай розповім тобі свій спосіб домашнього фарбування брів і покажу, що це не так страшно, як тобі здається. Розповім тобі також, як не зробити чіткі брівки на їх початку, а отримати максимальний ефект роздимлення. Перед початком поговоримо, що нам може знадобитися для процедури. Кісточка для фарби, я обираю таку скошену, але вона може бути і рівнесенькою. Головне, щоб була тоненька. Пінцет, ватні диски, водичка, вушні палички та одноразова щіточка для вій. І, звичайно ж, фарба для брів. Білий олівець для очей або любий, який маєте під рукою, головне не дуже стійкий. Перед фарбуванням обов'язково промийте ваші брівки і добре висушіть. Перший крок. Розчісуємо брівки одноразовою щіточкою і вкладіть так, як зазвичай вкладаєте. Крок 2. Білим олівчиком намалюйте форму вашої брови. Є два головних правила у побудуванні форми. Ваш початок брови і місце згину брови мають бути однакові за шириною. В жодному разі згин не має бути ширшим за початок. Правило друге. Намагайтесь кінчик брови зробити трішки коротше, у випадку, коли кінчик брови росте занадто вниз. Правило третє. Лінія від початку брови до згину завжди має бути рівною без вигину. Крок третій. Починаємо наносити фарбу на нижню лінію брови і кінчик, повільно потягуючи фарбу до середини і початку брови. Поступово заповніть всю брову фарбою та залишайте верхній кут початку брови вільним. Крок 4. Візьміть одноразову щіточку для вій та легкими рухами та не сильно притискаючи, розтушуйте ваш початок брови, протягуючи від нижнього куточка до верхнього. Крок 5. Заповніть прогалини фарби, якщо такі утворилися від щіточки. Крок 6. Видавляємо лишні волоски, які ростуть не по формі. Крок 7. Поступово починайте змивати фарбу. Зазвичай я використовую правило 5-5-5. Через перші 5 хвилин нанесення я стираю початок брови, поправляючи край, щоб не отримати чіткої лінії. Ще за 5 хвилин другу частину брови. І коли пройшло 15 хвилин від початку нанесення, змиваю хвостик брови. Якщо маєте якісь дуже великі проміжки, можете докласти в тих місцях фарбу ще на 5-10 хвилин. Ви для себе можете обрати менший час витримки фарби. Чим довше тримаєте, тим темніше вийде забарвлення. Бажаю вам найгарніших брівок, мої чорнобриві, і дуже дякую за перегляд. Якщо відео було корисним для вас, залишайте лайк, коментар та підпишіться на канал. В моїх відео ви також можете знайти масаж обличчя на кожен день, розбори макіяжу з червоних доріжок та інші цікаві відео. Запрошую вас!